Я просто це послухав черговий раз, оцей <laughs> кумедний відео, як сказати, допис, да, от від цього поважного спеціаліста, який не знаю, скільки років тримається його цей канал, і він такий популярний, от, але його ж слухають і коментують люди, які, ну, це свій лагерь, да, такі от, які не вірять просто ні в які провода, всі підсилювачі грають однаково. От, і вони 20 років в це вірять і просто не хочуть спробувати нічого. Так само, як і цей автор цього відео, він розповідає, що апгрейдить нема сенсу, бо вже вонючий китайський ЦАП за $200, він зроблений дуже класно, бо там стоїть дорогий чіпсет, який стоїть $150. Так з якого ж лайна зліплено все остальне, якщо воно стоїть разом 200? Тобто, <laughs> ну, тут правда є в тому, що якщо воно лайно, от, і на топовому чіпсеті або якомусь передтоповому, то точечний апгрейд живлення, тактового генератора, конденсаторів, воно ні до чого не приведе, або буде трошки краще. Сенсу апгрейдить говно, я вибачаю, що я так кажу, але це так воно і є. Ну, майже ніякого немає. Тут серед коментарів накидають, як сказати, <laughs> на вентилятор, да, оце лайно. Там і зачепили і dacmaster, от, який тут, мабуть, єдиний, хто супер розбирається в цифровій техніці в Україні. От. Зачепили і chernow eywa, який теж оглядач в Ютубі є, і він слухає, він експериментує, він щось там робить. І він, коли розповідав про апгрейди центрансів своїх, я прекрасно розумію, як воно працює. Я це сам, я теж, я не лізу в схемотехніку, я не розуміюсь там на цих процесорах, усилителях, я трошки іншим займаюся. Я сам просто, у мене досить високого класу апаратура, у мене немає цих китайських оцих за $200 ЦАПів різних, у мене немає усилителів в класі D. Я це все пройшов і все переслухав. І там справді нема сенсу нічого апгрейдити. От. Просто треба, щоб було що апгрейдити. Якщо взяти якийсь апарат флагманський, навіть ЦАП 2000 року, але від фірми якоїсь, ну, <laughs> з першого ешелону, Не, ну я не знаю, ну тоді ще Китаю не було. Я не проти Китаю, у них теж є класні ЦАПи. Але вони не коштують 200 доларів. І їх <laughs> там нема що апгрейдить, там нема просто що апгрейдить. Це просто буде лайно спаяне з лайна і на лайні. Там дорожки з якоїсь паршивої грязної міді, там припой якийсь за 3 копійки. Та воно все лайно, це все впливає. Ну, нельзя його проапгрейдити, щоб воно було гарно. От я чув, у мене були ці ЦАПи, які dacmaster апгрейдив. Воно грає краще, але воно не може грати на рівні якихось там цих. От. Ну, це без обид там власникам цих ЦАПів. Тому що все рівно він заграв гарно, коли він отримав еталонні кабелі живлення, еталонні коаксіальні кабелі, коли всі перешкоди були прибрані. А от фірмовий ЦАП, і якийсь там Т плюс А, там Тік, Атол, Хорд, от, та навіть ті же НАД, які випускають там Bluesound, там база вже є гарна, там високий технологічний процес, там розробка, там це не фірми третього ешелона. Навіть, мабуть, і SMSL, і топінги можна апгрейдити. Але BRZ HiFi, що там, якісь там Line Rain, ну, таке щось, що попало китайське, яке воно зроблене в підвалі. Ну, воно ні, воно апгрейдиться, воно буде трошки краще грати. Але воно не буде грати на рівні усіх от number one, да? Перший, там, другий ешелон. Чудові китайські ЦАПи є. От денафрипси. Це Китай, але воно грає, воно зроблено, воно якісне. От його є сенс, може проапгрейдити. Там теж, наскільки я знаю, clock стоїть так собі. Тому стрімер там працює паршивенько. Якщо там поставить clock, тут просто питання в чому? Що це, ну, в такій апаратурі, ну, воно зовсім до кінця не зрозуміло, для чого це роблять, просто може, що люди не вникають. От ти береш стрімер за 1500 доларів, да, оцей денафріпс. От. І він як вірніше, не стрімер, а ЦАП, там, наприклад, R26, да, от дуже популярний, або А26, вони дуже схожі. От. І ти як ЦАП його слухаєш, то все чудово, а як стрімер він трошки поганенько грає. От. Наскільки я знаю, то там у них стоїть Бюджетний клок. От просто бюджетний клок на стрімері. Тому що їм не треба, щоб він, в принципі, ну, грав, це як приліпили як опцію, щоб було. От, якщо це там поставити гарний клок, то він буде як стрімер працювати. Або інший мотив, що той же Gustard, він випускає зовнішні мастер-клоки. Тому що якщо ти купиш за штуку баксів мастер-клок, то там і стрімер буде гарно грати, і це буде трошки краще грати. От, я ніколи нічого такого не записував. От, це просто оця маячня, яка на цьому каналі, от, це називається, ну, знаєте, як сказати, войовниче мракобісся. Це коли от вони просто лізуть, от чого вони лізуть, ну я не розумію. Ну ви не вірите в провода, ну не вірте. Ну просто для чого людям оце вдалблювати в голову цю ерунду? От просто я цей ідіотський канал я дивився колись, і я сам не вірив, що провода можуть впливати. Я поміняв 30 колонок і 30 усилителів, і воно в мене нічого не грало. От, не грало воно нічого. Мене чому? У мене ж були якісь флагманські всі ці діла. От, да? От, а я ж не вірю, у мене ж всі кабеля були з радіоринка. От. Ну, це ж як? Настояща безкислородна медь. 50 гривень метр. От. І чомусь у мене усілок, який там в ретейлі стоїть 3000 баксів, він не грає. Як так? Воно ж не впливає. Аж поки людина мені одна розумна, я там, як сказати, відпирався, не хотів брати, це ерунда, все це аудіофіли дурачки, там, не всунула мені nordost. От, і не дала послухати. І в мене тоді просто. Ну, ні, перший був не nordost. Перший був, коли я взяв з того, вмісто того лайна безкислородної меді з радіоринка, я Неотек поставив, акустичний кабель, моножилу. От. І це була різниця, яку почули всі. Ну, от дружина, вона у мене не аудіофіл, там, не меломан. Вона каже, воно грає якось і громче, і чище, і баса більше. От. А потім міжблоки пішли там потихеньку, теж там Неотек спочатку. Я вважав, що це от Неотек, а все остальне це аудіофілія. Але потім мені попав nordost, і це просто інший вимір. Оцей товариш, в якого все грає однаково, от, я не знаю, він володіє українською мовою чи ні, я не розумію, він звідки там. Ну, я російською розумію, от, але Я думаю, що кому цікаво це воно все, то вони зрозуміють, про що я кажу. От. Просто, ну, мене от, як сказати, мене просто оце от воно вибішує, а ще більше вибішують коментарі. І люди, які самі нічого не слухали, і вони просто вірять на слово в оцей бред, який розповсюджує цей канал. Вот. І я жодного разу не бачив в нього нічого нормального на тому каналі з апаратури. Ну, це все ширпотреб. Просто ширпотреб, повністю все. І, звісно, воно нічого не буде грати, нічого не буде мінятися. Ну, купляйте за 200 доларів усилителі в класі D там в китайській, купляйте за 150 доларів ЦАПи на топових чипсетах і міняйте провода, не буде смысла ніякого, бо там такі скаження внутрі йдуть, що там все одно які провода. А ви купіть краще якийсь беушний нормальний апарат, от, від першого ешелону. Послухайте його, послухайте провода нормально. Провода, вони деградації нема в них ніяких. От. Це не то, що ви купили там 75-го року усилителя, він не грає, бо там електроліти всі ушли в ноль. Вот. Але там просто є основа і база, що там ти міняєш ті електроліти, обновляєш пайки, убираєш мікротріщини, і воно цей китайський 200-доларовий усилитель вонючий, воно переграє так, що ви зрозумієте, що таке сцена. Ви зрозумієте, коли кажуть там про ешелонірування, глибину, ну образи там не буде, звісно, нічого, бо це кабеля треба відповідні, щоб вони не набирали перешкод ніяких, штекера треба, і воно все набирає перешкоди. Але якщо ви до лайна причепите nordost, то воно не стане брильянтовим із-за цього. Ну, все. Ну, я не розумію, для чого взагалі оця людина. Ні, я розумію, він просто набирає перегляди. От, і він нормально монетизується. Бо я бачу, що у нього за 2 години 2000 переглядів і 500 коментарів. І це орда підтримки. Да? От я там залишив пару коментарів, я знаю, що мене там обілють лайном. Ну, просто, тому що я сам був таким колись, але просто я пробую, я перевіряю все, я експериментую. От, я сам якісь кабеля для себе роблю, і мене люди замовляють ці кабеля. І вони <laughs> грають дуже ну, <laughs> вони грають гарно, <laughs> але треба, ну, на чомусь їх слухати, не на класі D за 200 доларів. Тому що ці кабеля, вони мені по собівартості виходять там з тих матеріалів, з цих штекерів, що я роблю. Там собівартість у них виходить 300-400 доларів пари міжблочних кабелів. Це не той клас, який слухається на класі D і на ЦАПах за 200 доларів. Хоча вони і там будуть грати, але вони будуть грати на 15% свого потенціалу. От просто все. Ну, все. До чого це все? Ну, можна бюджетні якісні кабеля якісь робити. Ну, можна, вони теж будуть давати щось. От, Можна бюджетні робити кабеля живлення, які теж дають дуже багато. По крайней мере, вони чистоту не дадуть, але дадуть динаміки хоча б. А не то, що ці з-під утюга там, чи з настольної лампи, що йдуть в базі кабеля питання, живлення, да, от, які в усіх китайських девайсах йдуть всі. Ну, це просто, я не знаю, от у мене навіть думка от, якась є, хоча я не хочу, там, чи мені це не цікаво, чи просто нема часу. Навіть якийсь канал отакий зробити, щоб якось трошки ну, людям це, ну, показувати якийсь практичний досвід. Я просто не знаю, от головна проблема, що я ніколи нічого там не стрімив, я не знаю, як його записувати. Це ж треба, щоб щось було чутно, треба просто мікрофон якийсь нормальний. Тому що, ну що, на смартфоні я що, продемонструю різницю між Valhalla 2 і Одіном. Ну, я не покажу цю різницю. От, або як впливає Nordost Cubase на ешелонування і розділення там образів. Я теж не покажу на цьому смартфоні. От таке лайно, як отой товариш той, оцей, да, той, оцей, який це, ну, він показує. То там все одно, там смартфона достатньо, бо там нічого не буде мінятися. Ну, на тому рівні, що він розказує, що воно нічого не міняється, він просто не чув нічого, що грає краще. Він все слухає в одному рівні. І йому можна смартфон знімати, хоча він нічого не показує, він тільки розказує. Ну, він же ж, я ні одного відео не бачив, що він десь там запустив щось, він просто показує: от у мене Cerwin Vega. Це топ. Cerwin Vega — це топ. І от я які кабеля не ставлю, от воно грає все офігенно, класно. От які усилитель не ставлю, нічого не міняється. Да тому що це просто не топ. Ну, це нормальненькі колонки, які стоять на eBay там $200. Це радіотехніка, грубо говоря. <laughs> Тільки трошки, тільки американська. От. Ну, є там Cerwin Vega якась може крута. Ну, це фірма поважна. Але я не чув її в одному ешелоні там з якимись брендами, ну, А-брендами акустичними по колонкам. От які справді роблять круті там, ну, визнані колонки. І які там, от то, що там кажуть, що о, та це аудіофіли, вони ж дебіли, там, вони ж купляють от, там, по ціні машини якісь фокали, там, да, от, електро, там, хоча б, утопія. От, воно ж грає так само, бо у них золоті вуха. Насправді тут трошки не так воно все. Ви можете краще купити якісь старі 20-річні колонки від бренду А категорії, да, от, ну, не знаю, ну, Кеф, Фокал, да, якісь там, ну, брать флагманські тільки. Але ви візьмете там це за третину вартості, і воно буде грати краще, якщо його трошки обслужить, ніж ви візьмете нове лайно якесь. Ну, просто все. А якщо ви берете лайно ще й старе, то якщо воно не грало, як воно було молоде і новорождене, воно просто було мертворождене. І ви що там не апгрейдите, там нічого не буде з того. Які провода не ставте, нічого не буде. От. І насправді воно не так, воно все баснословно дорого, щоб зібрати систему. Просто треба розуміти, як її збирати. От. То, ну, короче, вот канал треша. Оце канал треша, цей просто. Я не знаю, з чим його порівнювати. Все, всім пока. Пишіть коментарі, якщо там хтось це подивиться. Якщо буде цікаво, може щось інше я докладніше, або якісь будуть питання, я, може, знайду час, я відповім, просто мені це писати всім відповіді нема коли. От. У мене досвіду досить багато. Я років 10 слухав, не вірив в провода, і теж слухав, я б казав, що в мене куча апаратури мінялась, і я теж не вірив, і воно було все без толку взагалі. Тільки останні років 6 там, чи 7 я якось осознанно, <laughs> зрозуміло, я покращую систему, покращую звук, я щось розуміти почав. Почав розуміти. Тому що я пробую різні речі, от, і трошки чую, тому що в мене апаратура такого класу, що дає можливість це відчути, які апгрейди впливають, які не впливають, що важливо, що не важливо. І інколи такі речі, які просто пояснити неможливо ні осцилографами, ні фізика. Я сам не розумію, як воно впливає. Ну, і тут питання йде про те, що тут не осцилограф там показує, на осцилографі воно все однаково. Там настільки мікроскопічні ці можуть бути спотворення, що воно і створює ту сцену, от, оце ешелонування, глибину сцени, там, да, от. Для мене це був пустий звук, поки я це не. Ну, це треба просто почути. Тоді про щось розмовляти. І воно є справді, повірте мені. Хоча я цього не чув, хоча музику я слухаю там, да, там, з 15 років, я це почув тільки 6-7 років тому. І то, мабуть, останні 3 роки. Я от тільки почув, що воно таке. І що воно справді є, і це не абстрактний якийсь вислів. Ну, от. Все. Всім наснаги, вдачі. Може, хтось подивиться. Я просто, я ж кажу, я нічого такого не робив, не писав. Все, пока. <laughs>